Дзвіночок дзвонить, дзень, дзень, дзень. Вже білий день, вже білий день. Дзвіночок дзвонить бом, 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 Добрий день вам, добрий день. У садочок поспішає галаслива дітвора. Тут завжди чекає їх весела гра. І заняття, і розваги, і веселощі, і забави. Кожен має розуміти гратися. Також треба вміти. Я знаю, діти, ви дуже полюбляєте грати в різні ігри, і сьогодні ми з вами поговоримо про безпечні та небезпечні ігри. Спочатку поговоримо про безпечні. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути, спортом треба всім займатись і частіше посміхатись. Безпечні ігри. Це спортивні. Рух це життя, він зміцнює здоров'я. Та склавши руки, не сиди, в рухливі ігри грати зійди. Безпечні ігри це рухливі. І лине музика по світу. Заходить в серце й душу з ранніх літ. Звучить вона, мов пташка світанкова, Що гордо лине в свій стрімкий політ. Безпечні ігри це музичні. Іграшка радість, що бачить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Безпечні ігри це ігри з іграшками. Крім безпечних ігор, існують небезпечні, які можуть зашкодити здоров'ю життю кожної дитини, тож слухайте уважно, які бувають ігри небезпечні. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто, небезпечно грати з сірниками. Щоб не трапилось всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Небезпечно гратися на дорозі. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. В ліс гратись не ходіть, а природу бережіть. Небезпечно самим ходити до лісу. Гра біля пляжу небезпечна, вона призводить до біди. Запам'ятай, малече, і не ходи гратись до води. Небезпечно гратись біля водойми. Запам'ятали діти, що гратись треба тільки в безпечні ігри. Це спортивні, рухливі, музичні ігри, ігри з іграшками, а в небезпечні ігри гратись не можна. Бо вони шкодять вашому здоров'ю та життю. Завжди про це пам'ятайте. А на сьогодні наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, до побачення!